Принципі, очікувана. Чому? Тому що після своєї відставки з посади віце-прем'єрки з євроатлантичної інтеграції і за сумісництвом міністерки юстиції Ольга Стефанішина фактично вилетіла з Кабінету міністрів через небажання Юлії Свириденко бачити її в складі, значить, своєї нової цієї команди. Так, ну це було таке. Але Ольгу Стефанішину відверто підхопив Андрій Єрмак, просунув її відповідно на цю посаду. Там є свої пояснення, зараз скажу чому, але давайте зараз якраз про її функціонал посла поговоримо. Так от, після цього дуже тривалий час, фактично півтора місяці, йшла мова про те, що чи отримає вона огріман відповідно від Вашингтону, тобто згоду офіційну на те, щоб бути представленою як посол в Сполучених Штатах Америки. Були перестороги, що може і не отримати. Ну, оскільки Ольга Стефанішина фігурує в кількох, наприклад, кримінальних справах. По одній кримінальній справі вона навіть має підозру. От, і чи потрібна така людина, така політикиня, такий посол в Сполучених Штатах, яка фактично війде в історію як людина, яка є підозрюваною за кримінальною справою, буде представляти інтереси України перед найбільшим партнером України у світі, відповідно, Сполученими Штатами Америки. Перестороги не виправдалися. Зрештою, вчора підписав президент цього тижня, фактично так, указ про її призначення, і Ольга Стефанішина ось уже на чемоданах збирається виїжджати у Сполучені Штати Америки. Цікавий момент в тому, що Ольга Стефанішина зараз виїжджає в Америку не в команді якраз Єрмака і Умєрова. Це дуже дивна історія. Чому? Тому що можна було по-гарячому зараз виходити, якби, або входити в цей політичний процес. Якщо вона класний комунікатор, перемовник, яка там довела свої спроможності на попередніх посадах і опікувалася достатньо ефективно, і, до речі, всі роблять відомі політики таку характеристику, що вона достатньо ефективний комунікатор, який вдавалося просувати деякі ідеї в рамках перемовин з Європейським Союзом. Ось, і в рамках реалізації там адженди по асоціації України з Європейським Союзом і так далі, і тому подібне, кластери, так, і набуття перемовини про набуття повноправного членства, які ось-ось мають там десь розпочатися. Так ось, якщо вона така ефективна, чому зараз вона не доєднана до цієї групи Єрмак, Умєров, Стефанішина? Це б виглядало логічніше, оскільки сьогодні, коли літак приземляється з Єрмаком і Умєровим у Сполучених Штатах Америки десь у Нью-Йорку, там його зустрічають не посол, а колишній посол Оксана Маркарова. А чому б там не зустрічала їх вже Стефанішина і не входила б в курс справ? Виникає питання важко ваговості, так, цієї Ольги Стефанішиної. Для чого вона взагалі тоді призначена в Сполучені Штати Америки? Ну, президент говорить, для чого. В неї головний функціонал зараз – налагодити роботу і структуризувати роботу по оформленню каркасу гарантій безпеки для України, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки, щоб це було все чітко, красиво і вигідно для України. Це її першочергове завдання, але вона цим почала займатися не вчора і не сьогодні, і не почне, так? І тому от логічне запитання. Так, чекайте, у нас першочерговий виїзд саме в цей момент в Сполучені Штати і підписання документу чому відбувається? Є пересторога от з огляду на шлейф якраз цих кримінальних справ. Дивіться, сьогодні вичитав, що виявляється, у нас вже 4 вересня має відбуватися чергове засідання Вищого антикорупційного суду ВАКС по справі якраз за 2019 рік, де проходять за підозрами Ольга Стефанішина, а також Олена Лукаш. Пам'ятаєте Олену Лукаш? Олена Лукаш, колишня міністерка юстиції в уряді, там, в уряді Януковича, так? От, ну, людина така, ну, абсолютно там зашкварна, яка давно, там про неї вже всі забули, як вона виглядає, давно її немає в Україні. Але от розслідування тривало аж до 2019 року, було воно оформлено потім конкретно в справу, яка була передана до Вищого антикорупційного суду. Йдеться насправді там не про якісь шалені гроші, значить, витрачання, розтрати державних коштів в розмірі там, ну, там щось 2,5 мільйони гривень на оформлення якихось документів стосовно аудиту, проведеного спеціально для Міністерства юстиції там в 2010 році. Ну, це хіба там величезні гроші для Лукаш, яка там, ну, насправді в більшому звинувачується, і розслідування там є інші. Але от конкретно по цій справі вона поганий імідж робила саме Ользі Стефанішиній. Ольга Стефанішина пропускала вже ці засідання Вищого антикорупційного суду, зокрема останній прогул зафіксований 1 липня 2025 року. Вона перестала бути віце-прем'єркою, викликали в суд, але вона туди так і не дійшла, тому що поїхала в якесь відрядження, там не зрозуміло, що. Це якраз от зміни в уряді, так? Вот. І після того вона прилітає, замість того, щоб прийти в суд, знову вона отримує від президента України там черговий орден за заслуги вже там другого ступеня. Причому до Дня дипломатів ці ордени там штампують для Ольги Стефанішиної, і чомусь от саме в цей момент. А тепер, коли у нас наступне засідання Вищого антикорупційного суду, то Ольга Стефанішина, виявляється, вже збирає речі, вона виїжджає. Так, аж наступне тоді, після 4 вересня, засідання антикорупційного вищого суду, так вона теж не з'явиться. То, відповідно, створюється, ну, системна історія, коли спочатку там міністерка, потім віце-прем'єрка, потім просто уповноважена президента України з питань Сполучених Штатів, а тепер уже послиня просто, ну, не з'являється на засіданнях суду. Так для чого тоді ця справа, яку якраз там ведуть НАБУ і САП, для чого вона взагалі існує? Ведуть НАБУ і САП, Розслідує ВАКС, фігуранти не з'являються. Одну ви взагалі не знайдете, не притягнете і так далі, цю Лукаш, а другу, значить, Стефанішину, ну, навряд чи також вона з'явиться в цих судах. Завдяки кому? Не знаю. Пишуть, що завдяки Портнову вона там не з'являлася і свою політичну кар'єру будувала. Портнов тепер у нас спокійний, тепер от вона своя людина в Офісі президента, яку там відправляють тепер за океан. Так може це першочергова історія, що вона виїжджає за океан для того, щоб якби затушити цю історію з цією кримінальною справою, яка, ну, все життя її відверто псує. Там є ще одна кримінальна справа, я спеціально її не згадую про цю історію з її там колишнім чоловіком, будинок профспілок і так далі і тому подібне, Комперитив цю кампанію і так далі. Це інше, це там з армією, це таке, там підозри немає. А тут підозра конкретно є. Тобто все, Оля Стефанішина в нас фактично входить в історію як перша посолка в Сполучених Штатах з кримінальної справи, з одного боку, а з іншого боку, Ольга Стефанішина у нас фактично витягає на своїх плечах, значить, і відчіпляє історію з Оленою Лукаш, принаймні по одній зі справ. Тому що очевидно, що ця справа буде закрита. Ця справа, друзі, ця справа з приводу там розтрати державних коштів у 2,5 мільйони гривень там в 2010 році, вона буде закрита. А якщо вона буде закрита, то відповідно і друга фігурантка з підозрою Олена Лукаш, ну, їй не потрібно буде, значить, турбуватися про те, там, про своє майбутнє стосовно цієї справи. Ось така от історія. Чим, значить, буде у нас займатися Оксана Маркарова тепер? Значить, від 2 дні вже, як Оксана Маркарова в нас не посол у Сполучених Штатах Америки, зараз були розмови про те, що, можливо, їй запропонують якусь серйозну міністерську посаду, але ні, їй ніхто цю посаду не пропонує. Оксані Маркаровій зараз озвучена така пропозиція, що вона може залишитися в команді. Це пропозиція від Володимира Зеленського, що Оксана Маркарова залишається в команді. Можливо, тут є якась ідея, раціональне зерно. Чому? Тому що з огляду на заклопотаність Ольги Стефанішиної всіма цими історіями з колишніми чоловіками, кількома кримінальними справами там і так далі і тому подібне, потрібно ще, ну, якби про це дбати, і тому в парі з Оксаною Маркаровою вони швидше там можуть в'їхати так в курс справ і швидше будуть передаватися ці справи новому послу, і тому так дійсно. Але я ще поки що не чув і не бачив, що сама собі думає Оксана Маркарова і взагалі, наскільки в неї там настрій залишатися у Сполучених Штатах Америки, оскільки я не думаю, що вона там за своє крісло особливо трималася в останні півроку, особливо враховуючи отой неймовірний зашквар з порушеннями і дуже факапною комунікацією, який відбувся під час передвиборчої кампанії якраз президентської Сполучених Штатах. Я нагадаю, що На один завод у Пенсільванії, так, був влаштований прес-тур для української делегації. От, за участі якраз безпосередньо Оксани Маркарової, і там опинився український президент, а заводик, з'ясувалося, афільований із бізнесом, який тотожний до Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. І тоді Україну ледь не звинуватили в тому, що вона втручається в американські вибори, і відверто президент України, там офіс президента підтримує кандидата від Демократичної партії. Камалу Харріс, так, це серйозні речі. І тоді виходив спікер Джонсон і кричав, там особисто звертався до президента Володимира Зеленського: зніміть цього посла, вона неправильно тут розставила крапки над «і», неправильно розуміє ситуацію і взагалі кидає тінь на Україну, зніміть посла. Ну, очевидно, що посла тоді не зняли, і це все триває вже достатньо довгий час. Ну, 6 місяців і плюс ще передвиборча кампанія. Тому питання посла, воно висіло в повітрі, і ним, насправді, цим послом мав би стати Рустем Умеров. Але з огляду, я не знаю на що, писали там, звісно, там ледь не конспірологічні теорії, що оскільки у нас Рустем Умеров це людина мусульманин за віросповіданням, то вона не може. Там вітаються люди, які є протестантами. Ну, Ольга Стефанішина не мусульманка, але аж точно не протестантка. Тому кандидатуру, я думаю, вибирали не в Сполучених Штатах Америки все-таки, а вибирали у Києві і вибирали досить, я б сказав, таким слизьким чином, тому що людина наближена до офісу, от зараз з'являється на цій посаді, і людина з'являється для себе в достатньо зручний момент для того, щоб уникнути, ну, фактично переслідування за кримінальною справою. Це, власне, здогади, які я ґрунтую там на тих матеріалах, які я читаю у пресі, і просто це ньюсджекінг, як це виходить. Але ми будемо бачити. Головне для нас, що? Ну, звісно, неприємно, коли там кримінальні справи мають такі чиновники, які представляють Україну, але з'ясовується, що для Сполучених Штатів Америки, наприклад, це абсолютно не визначальна історія, і якщо агріман є, значить для Дональда Трампа абсолютно там наплювати, які там кримінальні справи проти Ольги Стефанішиної. Відповідно, потрібно працювати з людиною. От, а що таке посол в Сполучених Штатах? Це людина, яка <clears throat> має бути на публіці постійно. Це людина, яка має відвідувати певні заходи від всяких там похорон і до, грубо кажучи, серйозних речей, де відбуваються серйозні рішення в політичному житті американському. Тобто це людина на особистісних відносинах. Тобто побудована все спілкування, вся комунікація на особистісних відносинах. Ольга Стефанішина, якщо вона впорається, то тоді ми отримаємо хорошу оцінку від, в принципі, Вашингтона. Ну, а стосовно кримінальних справ, ще раз, мій прогноз, я думаю, що в Офісі президента проблеми взагалі не бачать. <laughs> Враховуючи оці от останні там рухи один до одного з приводу по антикорупційному трекові, так, тобто, ну, іде розмова, ідуть обміни, і чому б нам не побачити, зрештою, там скасування цієї, значить, кримінальної справи. Ну, а Олена Лукаш скаже, звісно, Ользі Стефанішиній величезне дякую. Так, друзі, ще одна